Так, ми сьогодні на такій вечірній риболовлі на бурштині. На альтанках, хто знає. Будемо пробувати рибалити на ляща. Взяли два фідера з собою. Зараз готуємо прикормочку. Ще не знаю яку. Наварили трошки гороху. І ще був бойл крушений у мене. Зараз розкладаємося, будемо рибалити. Так, готуємо монтажик. Не вмію я його готувати, якщо чесно. А ні, це бусинка, напевно, потім повинна бути. Угу. Потім у нас бусиночка і вертлюжочок. Це чи ні? О, перший підлящик. Раз. Так, поки там ловлять підлящиків, я ще роблю монтажик. Такий монтажик скользящий. Але не повністю скользящий, тут бусинка стоїть. Бо я не вмію ще на таке ловити. Ага, є проблемка. Я зрозумів, треба цей вертлюжок мій з фідергамом сюди його прив'язати. Все, перероблюємо. Так, все. Кормушечка у нас 70 грам.
Така бусинка тут у нас стоїть. І фідергамчик. Все. Такий монтажик. Також у нас є дуже багато жилки. Так, там зараз ловиться на 60 см 14 гачок. Напевно, ми його і поставимо. 0,115 жилка. Так, от раз. Сергієнко надивився, наробив таких повідочниць собі. Ну, дуже зручно. Все, йдемо ставити. Будемо закидуватися. Так, от де ти випригаєш? О, лящичок. Так, зараз спробуємо такий попапчик маленький від Карпкетчерса. Бо я тоді на нього спіймав на кіло 200 лящика. Отак ми його вішали. І спробуємо. О, окунь! <laughs> Звір.
Так, ловимо така насадочка, половинка попапчика і опаришик маленький. Такий же. Так, підкльовують ліщики у нас невеличкі. Окунець один був, ну, такі підлящики грам по 300. Але клюють активно на піночку, на попапчики клюють, на пінопласт клюють. Майже на все. Тому будемо чекати темноти, сподіваюся, по темному підійде щось більш крупніше.
Людей повно, я знаю. Давай, я Там рецепт, да?
Угу.
Це хорошо.
Ой-ой-ой-ой, що ж там за риба була?
Так, доповідаю, на що у нас ловиться. На таку прикормку. Опариш, пінка. Такі попапчики 8 на 6 від Carpcatchers. Кріль, тигровий горіх, мед і банана крем. В принципі, на всі на них покльовує. Повідці, які використовували, це 60 см 12 розміру на 115 жилці. Такі. Потім на 0,13 жилці 10 номер, 90 см, 60 см. Ну і в принципі 12, 14, 10 номер. В залежності від насадки. Також пінопласт. Пінопласт дуже гарно працює, особливо зараз зранку два пінопласти таких маленьких. Дуже гарно рибка покльовує. Ось так от підловили лящиків за ніч.